Так, два види тримачів для телефона. Кожен має класний плюс і кожен має класний жирний мінус. Так, по-перше, цей варіант, на нього підходять всі телефони. Давайте отак придержу, покажу вам. Раз, розкладається. Сюди стають всі буквально айфони, Pro Max, будь-який телефон стає. Так страшно щолкає, але воно не шкодить телефону через те, що тут резиночка. І ось такого він дизайну. Сюди підходять всі телефони, но його мінусом є кріплення. Кріплення, якщо звернути увагу, воно на, на болтиках. Там є шестигранник в комплекті, так що до сусідів не прийдеться йти, якщо у вас немає. Але, але все ж таки його буде важко трошки ото часто знімати, ставити назад і так далі. Через то він підходить для варіантів, коли ви його поставили і все, і не чіпаєте. Оце він дуже добре підходить. Другий варіант — це є наш основний тримач. Він теж підходить на всі візочки, але його плюс в тому, що він дуже легко кріпиться. Раз. Затиснули на ручці, чи де вам там подобається, і усе. І він вже вам е, допомагає. Но його же мінус в тому, що він, на нього не підходять моделі айфонів, для прикладу дванадцять, тринадцять, Pro, Pro Max. Е, особливо там, де дуже вже виступають камери, е, то він не підходить через те, що камери вони створюють таку нерівну поверхню, поверхню, і воно тут болтається і ненадійно фіксується. Ну, виглядає так хлипко, негарно, що я б, я б так собі не чіпляв би, якщо чесно. Але плюс його, звичайно, в тому, що його можна легко зняти, легко вчепити. Тобто він завжди може бути під рукою, і в разі чого ви його вчепили на візочок і користуєтесь. Цей же варіант більш для, для більш стабільних таких походеньок з цим тримачем, тому що кому, що вже тут кому.